Так, друзяки, всім привіт. Сьогодні у нас опять війна. Воюємо ми з якимось польським альянсом. Армія якась там. Воюємо ми, нас 27, їх вроді 29. Так, по тапочках. Вот. Не хочу грузитися. Скільки тапочок суперника. Так, 41. Добре, друзі, давайте щось зараз будемо підбирати. Зараз перевернуть поле. Будемо підбирати. Вот. Сходимо фіолетовим тапочком на Барбароса. Бля, гра тупить жесть просто. О, Буся зверху вилізла. Ти куди, Бусь? Тут? Блін, це не до добра. Не буде камінчика, навірно. <laughs> Так, 6 камінчиків на полі, блін. Може тут вийде? Фіг там, блядь. Може тут синенький, ну. Блядь. Короче, з камнем біда повна, блядь. Так, дали 6 камінчиків, а толку з того. Короче, блядь. <clears throat> Долбані, блядь, ці мене зливають, короче. <laughs> У мене вже майже всі мертві, блядь, а каміння так і нема. І вроді ніхто і не ультував сильно, блядь. Так, зарядилися якраз ті, що треба. Дракула, блядь, який помер, блядь, вже. Вже всі при смерті, блядь, один Назар ще може ультанути. Все. <laughs> Єбанутись просто, блядь. Оце началась війна, блядь. От де камінчик, блядь, хуй його знає.
Ладно, тут все равно вже все. От дивись, дали, блядь, 5. Можна зробити кристалик, блядь. Ага, хуй там, блядь. <laughs> Єбанутись просто, нахуй. Так, зараз я перекурю, блядь, спокоюся, блядь, бо це піздець. О, мене викинуло в замок. Так, друзі, давайте сходимо з червоним тапочком в одну таку команду. Побачимо. Чи буде так, як перший тапочок, чи щось. Ну от трошки є камінчиків. Правда, ігра грузиться хреново. Так. Давайте будемо по цій жовтій. Во, давайте ще раз по ній. І все. Вот, є. Назбирали ми хоч 9 камінчиків, вже добре. От, блядь, от дивись, по кому вони б'ють сьогодні, блядь. Сьогодні просто офігенний день, блядь. Там грають профі. <laughs> Блядь, ну де ти грьобаний камінчик? Вот, є. Все, тоді можна зараз і Сидорку виносити. Блін, що це за урон був, я не розумію. Є. <laughs> Блядь. Ну і Сидорка вже догорить. Давайте вже тоді по центру. Ну, хоч винесли тут центр, вже радує. Щось дуже тяжко це все проходить. Ну от, є, знайшли ми камінчики, але ми нікого не зарядимо, це херня все.
І давай по хілові, да? Ну, блядь, як завжди. <laughs> Блядь, вони сьогодні просто чотенько так виносять, що просто піздець, я не знаю. Ну, тут їм не помогло. Тут уже осталася оця жовта, блін, саламандра. Будемо її виносити зараз. Так, є перший шотик сьогодні, нарешті. Дочекалися. Так, сходимо жовтою командою сюди, на таких, тут і два фіолетових. Коротше, тут майже одні хіли в команді. І Джиммі, і Хорус, і Моріган. Тільки по краях вроді б'ющі. Так, зробили ми на центр, вийшли жовтими. І ще раз жовтими по центру. І є, центр винесений. Давайте будемо виносити того Джиммі, бо він не включить ой, свою штуку. Так, він вже має догоріти сам. Один жовтий камінчик на полі. Прикольно. Є, знайшли ми ще три камінчика. Тільки воно нічого не поможе. Ну, ультанем, щоб ману чуть-чуть зрізати їм. Блять, що сьогодні з тим камнем робиться, я не знаю. Хорус, ти не догориш вже, да? Ти вже зараз відновишся. Плюс ще тебе відлікують зараз. Війна. У нас, до речі, війна хілова. Ну що, давайте виносити вже цю фіолетову. Ну да. Шотери мої, блядь, пора їх, блядь, десь на склад списувати. Ну, вони зараз догорять. Хорус такий живучий попався, просто жесть. Дивись. Живе. Зараз ще один винесе всю команду. Так, добре, є другий шотик.
Так, ну що, будемо їхати зараз далі. Чекаємо очки. Думаємо, куди сходимо далі. Кого? От сходимо з синьою командою. От на такого міньйончика посередині. Ганешку. Тут, якщо буде камінчик, це зразу їм торба. Да, блядь, береш синіх, дають фіолетові. Береш фіолетові, дають синіх, блядь. Закон подлості. Так, якщо ми зірвемо мордочку, ми зарядимо своїх двома камінчиками. Мало б зарядити, все добре. Ну, тут уже все. Тут можна їх зараз виносити. Так, тільки погано, що закінчився камінчик опять. А Кано зараз буде включати свій дебаф. А, ні, не включить. Вже все дарма. Вийшов. Повезло мені, тут вийшов синій камінчик. І будемо закінчувати з цим. До речі, ну, бистренький бій такий пройшов. От якби всі проходили, було б шикарно. Так, давайте знайдемо ще якусь жертву. Вот. Знайшли, сходимо зеленим тапочком. На Валентина в центрі. У нас тут два діспела, так що нам не страшно. Єбанутись. Ну тут уже вони дали зеленого камінчика. Да, тут шикарно. Пурум-пум-пурум. Ну що, ультуємо терою і добираємо Валентина. Заряджаємо свого шотера. Енгус 5 шотів. І зараз буде, блин. Трісь-трісь. Ну, тут уже можна рахувати, що це шотик. Дейдре, ну давай, чи як вона там. А ну, що ти в себе? Блядь, ну і що ти за контру вдарилась?
А, вона наклала на себе цю фігню, що не може лікуватися. Ну, шикарно. Це шикардос. Так, є під нею три зелених, давайте будемо. Дивись, яка вона живуча, гадіна, ага. Б'єш її, б'єш і ніяк вона не хоче здихати. Давайте лучше винесемо нюкту. Бо вона буде своїми промахами мене потім задовбувати. А Ісидоркині мечі, да, працюють непогано. Не дають заряджатися супернику. Ну, пора вже виносити їх. Яка вона живуча гадіна. Так, еносом б'єм по хуї. Великий, як там Єва казала, чи Буся. Хороший хуй, чи хуй. <laughs> Якось так. <laughs> Так, і давайте виносити того хуї. Опа, це війна його відхилила, да? Блять, опять ще шукати камінчика. Це задовбало. Ну є, можна зараз уже. Все, він сам рішив статися. Так, скільки в мене там тапочок ще залишилось? Один. Один тапочок, давайте ще когось знайдемо. От сходимо фіолетовою командою, от на такого суперника. Тут два міньйончики, і я взяв Мері Рідку. Проти міньйончиків це взагалі імба. Не знаю, перший раз камінчик не зайшов на фіолетовий тапок. Зараз глянемо, що тут буде. Блять, ну тут є вроді 6 штук, ну блядь. Ладно, будемо заряджати все одно ганешку, нам треба, щоб побільше міньйончиків не накинули. І ганешка, і нюкта, хай закидують міньйонами, обкладаються, це для нас тільки в плюс. Вот, давай ще, давай міньйончиків. Так, ми зарядили своїх, і плюс Ганешка зараз ще міньйончиків накине. Це дуже шикарно буде. От, і ще й нюкта хоч би накинула. А ні, хрен там. <clears throat> Так, знімаємо Мереріткою зараз. А ну, вона знімає всі міньйони вроді. Так. Ага, і ми зарядимо Зінку. Шикарно. Давайте Мереріткою заряджаємо Зінку.
Знімаємо себе ту всю херню і даємо на них зріз по броні. Далі моя крольчиха, весельчиха, хреначить з усіх ніг по хорусу. І Сейкаса виносить, добиває. А Тропос сьогодні віддихає, блядь, просто тупо, блядь. Так, Нюхта зараз опять накладе міньйончиків. Давай. Ух ти ж моя дівчинка, шикарно. Супер. Давайте з Зінкою ще раз це все замутим. Знімаємо нахер всі міньйони. Блять, просто не бій, а сказка зараз виходить. <laughs> Ну і що вже, тут все. Тут хороший шотик. І тут просто зарішала Маргаритка. Тупо. Проти міньйончиків це взагалі імба, я говорю. Не є шотик. Добре, друзі. Результати пізніше. Так, друзі, ми перемогли. 6211 там на 2895. От такі лут в мене хреновенький, як завжди. Йдемо глянемо, що там на полі. Щось суперник дуже слабенько відіграв. Суперники майже всі на полі. У нас теж. По тапочках ми скинули всі. О, бля, суперник не скинув 14 тапочків. Ну, буває. Так, Геральт вітає з першим стопчиком на першому місці. Так, на якому я там? Вот, на 10-му місці. Так, прокручу вниз, щоб побачили, як, що до чого для історії. Дивіться тепер, йоперсте, скільки червоного внизу. Да, суперник відіграв вообще ж. Все, друзі. Всім подяку, до наступних.